Пане Андрію, давайте почнемо з того, що ви представитеся і скажете, де ми зараз перебуваємо.
Я заступник командира роти, по роб-, заступник командира частини по роботі з особовим складом, капітан другого рангу Іваніченко Андрій Григорович. На даний час ви перебуваєте на території військової частини А сорок три шістдесят вісім або Центру радіоелектронної розвідки Військово-морських сил Збройних сил України.
Пане Андрію, яка зараз ситуація в частині і довкола частини? Тому що є чутки, що щось відбувається, хтось збирається щось захоплювати, якісь штурми. Що насправді відбувається?
Значить, на даний час до частини прибули невідомі, от, які представилися силами самооборони Криму, у кількості близько від шістдесяти до дев'яноста осіб. З ними разом прибули кубанські козаки, як вони себе позиціонують, та запевнили нас, що вони прибули лише з метою захистити нас від можливих терористичних атак або диверсій, які, що у них є інформація. От, вони прибули нас захистити. От, ніяких інших вимог до нас не пред'являли. От, поважають, ну, ведуть себе мирно, без агресії і знаходяться біля нашого ка пе пе. Військові, які прибули з ними, без нашивок, без якихось елементів, які б надала можливість думати, з якої країни вони, да, вони залишаються близько трьохсот метрів від частини і до частини не підходять. Коли тільки прибули військові та козаки, поруч розташувалися позиції снайперів. На даний час снайпери ушли в бік лісу, ми їх не спостерігаємо.
А скільки було снайперів?
Я бачив двох. Бачив двох і обслуга снайперів там близько чотирьох автоматників.
Які ваші очікування на найближчий час? Тобто, чи можуть бути теоретично якісь радикальні агресивні дії з боку цих людей, які оточують частину?
Я думаю, що я дам думку всього особового складу частини, що ми чекаємо на політичне рішення цієї проблеми. Бо силове рішення цієї проблеми, воно тако розпочне таку цепо-, ланцюгову реакцію. Тобто за Кримом піде й далі все. Тобто якщо на цьому місці, на нашому Кримському півострові розпочнеться якась війна, то ця війна піде далі, і в Європу піде. Тому ми очікуємо лише політичне рішення цієї проблеми. От. На даний час особовий склад о, зберігає гарний настрій, от, готовий до можливих провокацій з боку новоприбулих наших охоронців або помічників. От, готовий до будь-яких дій, діє впевнено і задоволений тою підтримкою, яка є у нас від народу України. Я не очікував навіть. Завжди українці, да, були такими людьми, які характеризувалися давним принципом. Моя хата з краю, нічого не знаю. Да? Ні. Цей той час настав, коли біда, вона всіх разом звела в одне. Тобто допомагають всі, будь-які люди. От. І допомагають матеріально, і допомагають якимось матеріалами, які ми використовуємо для частини в даний час, коли потрібно, це і фортифікаційне спорудження, і система освітлення, система зв'язку. От. Але для нас важливіше, мабуть, не матеріальне, а та духовна підтримка, яка здійснюється з боку звичайного народу, я, які підтримують нас Будь-яким чином. От. І добрими словами, і побажаннями. Я вам скажу, що з цими словами і почуваєш себе краще. Почуваєш, що за тобою стоїть дійсно красивий і гордий народ, народ України.
Це підтримка з різних регіонів чи переважно це Крим?
Взагалі, з різних регіонів, я вам скажу, що навіть Севастополь, який відрізняється своєю такою певною, таким певним негативним відношенням до військово-морських сил, до всього українського, навіть сюди прориваються активісти, які, незважаючи, що їх блокують, незважаючи їм питаються там нав'язати якісь суперечки, вони прориваються сюди, привозять пісок для спорядження, якісь там мішки, їжу привозять. Тобто навіть севастопольці не залишаються байдужими до тих проблем, які спіткали нас сьогодні.
Пане Андрію, а як би ви схарактеризували взагалі те, що зараз в Криму відбувається, ось ці козаки, ці військові без ідентифікаційних знаків, це що? Це, це окупація, це військова інтервенція? Ну от яке визначення ви б дали?
От, я вам скажу, що я людина військова, от, і політичними категоріями я не можу мислити. Тобто я розумію те, що відбувається навколо моєї частини. Я знаю, що навколо моєї частини знаходяться озброєні, невідомі військові, скоріше за все, люди. От, і це моя певна, це моя перша проблема. Що відбувається на геополітичному рівні, я не можу коментувати, це справа політиків, мабуть.
Угу.
Моя справа – це люди, які у певний час, коли потрібно, повинні захистити свою частину, свою країну. Так.
Скажіть, будь ласка, а от чому, як гадаєте, чому от відбувається якась така, тобто ці всі люди, вони знаходяться біля вашої частини, а, і вона чимось, тому що, наприклад, в Євпаторії ми знаємо, так, там зенітні, по-моєму, так, війська, зенітно-ракетні, тобто, а чому саме ваша частина, вона чимось особлива, тобто тут якась є...
Є військові керівні документи, і ті люди, які прибули до нашої частини, користуються цим же керівним документом, який вивчав у свій час я. Тобто, при спробі захвату будь-якої країни першим, першою справою знищується або захоплюється аеродром. Першою, другою справою захоплюються або знищуються системи проти, протиповітряної оборони. Що ми спостерігали з вами з дивізіонами зенітно-ракетними, які розташовані тут поруч у Євпаторії та в інших місцях. І третя справа – це захоплення частин розвідки. От, от ми у третій черзі, до нас справа нарешті дійшла. Далі все ж фактично та країна, в яку відбувається агресія, вона залишається беззахисною, без аеродромів, без систем П П О і сліпою, тобто без системи розвідки.
Тобто це як останній...
Класичне, класичне абсолютно захоплення частини. Класичне. За навчальними посібниками.
Ну, ви маєте намір стояти до кінця?
Обов'язково. Я давав присягу. Незважаючи, що у моїх жилах п'ятдесят відсотків це Руська кров. Мій е, дід з Урала, уральський козак. Але ж я думаю, що якщо дідусь був живий, я думаю, дуже гарно, ну, <laughs> навіть думки такого не можуть припустити, що я зміню свої присязі. Так. А ті люди, які прийшли сюди і намагаються нам розповісти про прийом присяги іншої держави, невже вони не розуміють, якщо людина один раз зрадила, то вона зрадить і другий раз. Навіщо ці балаканини, балачки, присяги, зміни присяги? Це, мабуть, недолугі люди, я так думаю.
Спасибі вам.